Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Сьогоднішнє відео про найзагадковішу грузинську ясновидицю нашого часу – Лелу Какулію, яка володіє унікальним даром передбачати майбутнє, і багато її пророцтв вже стали реальністю. Пані Лела не набула навичок яснобачення шляхом навчання чи в ході якихось подій. Вона народилась віщункою. Її дар проявлявся через видіння, які згодом підтверджувались реальними подіями. Спочатку її передбачення ігнорували, але з часом навіть найзатятіші скептики змушені були визнати правдивість її слів. Вона говорила: «Я бачу, як крізь тьму пробивається світло. Я чую голоси майбутнього. Те, що я кажу, це не мої думки, це знання, дане мені згори». Її ім'я давно відоме за межами Грузії. Більшість зроблених нею передбачень збувається з неймовірною точністю. Вона документально записує всі свої видіння, які протягом багатьох років публікують різні видання. В Грузії було видано вже декілька книг з її пророцтвами. Також Лела Какулія передає важливі послання для людства. Вона попереджає: час очищення вже настав. Людство має змінитись. Якщо воно цього не зробить, то небо змусить його змінитись. Земля буде трястись, вода підніметься, поглинаючи міста. Повітря стане отрутою. Люди будуть кричати, але не зможуть втекти. Це покарання за зневагу до природи. Але також вона запевняє, що все це частина великого очищення, і після темряви настане світло. Пані Лела наголошує, що матеріалізм і жадібність руйнують людей, і що тільки ті, хто збереже свою духовність, зможуть пройти випробування майбутнього. Після великої темряви прийде світло, але не всі його побачать, лише ті, хто не втратив людяності, каже вона. Також ясновидиця попереджає про зміни у світовому порядку. Цитата. «Великі держави ослабнуть, влада перейде до тих, кого ніхто не вважав сильними. Відбудеться велика переоцінка цінностей». Кінець цитати. Що ж Лела Какулія говорила про майбутнє України, про російсько-українську війну і які послання залишила? Про це й піде мова далі.
Вона передбачала важкі випробування для нашої країни, але також і перемогу. Цитата. «Україна – це країна, що пройде крізь вогонь, але не згорить. Вона стане сильнішою, ніж будь-коли. Вороги намагатимуться знищити її, але не зможуть, бо це земля, що має особливу місію у світі». Кінець цитати. Також варто зазначити, що ясновидиця передбачила напад Р Ф на Україну ще у дев'яносто другому році, про що свідчать публікації в газетах і в її книгах. І сьогодні ми, на жаль, можемо спостерігати, як пророцтва тридцятирічної давнини втілюються в реальність. У дві тисячі шістнадцятому році ясновидиця попереджала про нову активну фазу війни. На її переконання, через дії Росії український народ не лише об'єднається, а й повстане проти неї. Всупереч перевазі у людях та зброї, Росія ніколи не зможе завоювати Україну. Водночас на саму Р Ф чекає удар від провідних країн світу і загибель держави. Саме такий прогноз дала відома грузинська провидиця. Цитата. «Путін не є політиком, а радше воїном. Він завжди буде глухим до будь-якої поради. Він справжній диктатор. І він розчарує Америку і Європу. Втратить поміркованість і отримає багато ворогів. Усередині цієї особи є сплячий диявол. Європа та США дадуть ґрунтовну відсіч, але найголовніше суддя – космос. Він так покарає Росію, що словом не описати. Господь проведе Росію через вогні пекла. Вони порушили баланс у космічному просторі і побачать, як космос вимагатиме відповіді за все вчинене ними. Росія зазнає поразки у всіх починаннях проти України. Крах Росії неминучий, якщо вона не схаменеться. Росія вже поступово втрачає силу та вплив у світі. Більше того, за цими пунктами вона майже на мілині. Росія розкладається зсередини, і цьому процесу посприяє США. Р Ф завжди була прихильницею війн.
Вона має на меті поневолювати народи, відбирати їхні історичні території, позбавляти рідної мови, підкорювати собі і змушувати захоплений народ приймати Росію за старшого брата. Але я бачу, що Росія розпадеться. Це інформація з космосу, і скільки не намагатись, змінити її неможливо. Кінець цитати. Ясновидиця неодноразово застерігала росіян, що у гонитві за чужим добром, за чужими землями вони втратять своє власне, і їх дім перетвориться на руїни. За словами Лели Какулії, Росії не зупинити Україну. Вона й надалі буде прагнути вступити до Євросоюзу та НАТО. Зречення від європейського курсу буде фарсом. Цим тимчасово задовольнять претензії Росії, але незабаром знову заговорять про НАТО та Є С. Кремль не зможе перешкодити Україні в цьому. Він втратить кермо влади. А в майбутньому влада України підпише усі необхідні домовленості із цивілізованим світом, і країна стане членом Європейського Союзу. Зеленський буде безжальним до Росії, його політичні кроки стануть великим ударом для російського уряду, каже Лелі Какулія. Кривавий план Путіна не реалізується. План об'єднання радянських республік не збудеться. Влада буде приховувати свої злочини, але це триватиме недовго, каже ясновидиця. На Р Ф чекають внутрішні потрясіння, зокрема бунти на Північному Кавказі, які Москва не зможе придушити. Також Лелі Какулія говорила про падіння російського лідера Володимира Путіна, який буде вбитий. Важливим є ще одне пророцтво. У травні дві тисячі двадцять другого року провидиця передбачала певні події на території України, наслідки від яких затьмарять Чорнобильську катастрофу. І ці слова можуть стосуватись ситуації навколо Запорізької АЕС. Водночас вона дала втішний прогноз щодо війни. Провидиця впевнена, що Україна поверне усі свої території, включно з тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганської областей і Кримом.
На її думку, зміни почнуться зі смертей кількох російських посадовців найвищого рівня, чия політика завела країну в глухий кут. На жаль, пані Лела не уточнила, про кого саме йдеться. Українська тема на високих тонах буде обговорюватись між двома монстрами, і Росія замовкне. Росія програє цю боротьбу, вона зазнає поразки також в Україні. Американці там втягуються теж. У майбутньому нові сили, молодь з'явиться в уряді України, і все дезінтегрується. Повстає міцна нова Україна, Росія програє. Україна має пережити важкі часи, але, повторюю, Росії не судилось панувати в Україні. За прогнозом Лели Какулії, в майбутньому Україна буде самостійною державою, яка не контролюватиметься ні Європою, ні США, ні Росією. Цитата. Україна стане великою могутньою державою, без росіян. Новий уряд України підготує великі сюрпризи, очоливши світ. Світова політика буде дуже напруженою. Кінець цитати.